Это ж надо ответить за это. Поэтому никто не стоит. Пока не будут обозначены, поставлены задачи, обозначены сроки и назначен ответственный, ни хрена у нас не получится.
Правильно.
Ни хрена у нас не получится. Вот пора заканчивать. То есть надо, понимаете, я это говорю. Правильно, правильно. Они остановятся только там, где мы их остановим. Сами они не остановятся. Я вот вчера слушал там несколько программ, и мне очень понравились слова, вот Карен Георгиевич Шахназаров, он сказал очень правильные и мудрые слова, на мой взгляд, да? Пора заканчивать с имитацией мирной жизни. Ну, я единственное, что позволю себе дополнить, он вот сказал в отношении Крыма, а я хочу сказать, что это надо в отношении всей страны. Нам пора заканчивать имитировать мирную жизнь. Мы столкнулись с огромной силой, реально, с сатаной, и они останавливаться не собираются. И мы все должны понять, что мы все должны, то есть, участвовать в противодействии этому всему. Вот все события, которые происходят в последнее время, да, разрешение бить ракетами по глубь нашей территории, теракт в Крыму, в Севастополе, теракт в Дербенте, теракт в Махачкале, заявление о вступлении Украины в Европейский Союз. Для меня это все звенья одной цепи. Это не хаотичные какие-то движения. Вот я слышал заявление многих экспертов о том, да нет, ну вот есть территориальный спор, Украину никогда <coughs> не примут. Я хотел бы напомнить, на Кипре тоже есть территориальный спор. И Кипр находится в Европейском Союзе. И Кипр находится в Европейском Союзе. В моем понимании, в упрощенном понимании для меня, да, вот вся геополитика, по сути, сводится к одной простой вещи. Время подлета ракеты противника. Успеваешь ты ее сбивать, либо не успеваешь. Если успеваешь, ну, это для тебя приемлемая ситуация. Не успеваешь, все, ты проиграл. Американские ракеты с ядерными боеголовками будут находиться там, где остановятся наши подразделения. Все. Нет других вариантов. Никакие компромиссы, ни на что они не пойдут. Никакой здравый... Они нам объявили войну. Они нам объявили войну на уничтожение. И остановить их мы их сможем только силой. И только угрозой неприемлемого для них ущерба.
Про те, що відбувається на РФ, власне, у столиці російського Дагестану Махачкалі знову стрілянина. Про це пишуть російські ЗМІ, і місцеві вже починають ділитися відео з вулиці. Ви бачите навіть зараз на своїх екранах кадри з цієї події, де озброєні силовики займають позиції. Що ще відомо, нині зараз поговоримо саме у Махачкалі, що в Дагестані ввечері 25 червня знову відбулася стрілянина. Двоє людей у чорній пріорі, ймовірно, відкрили вогонь по поліцейському. Про це повідомляють російські ЗМІ. І за попередньою інформацією, в російському Дагестані, де кілька днів тому, ми про це також говорили, вже була стрілянина, введено план перехоплення. Ну і що ще відомо, що Там знову ж таки було неспокійно. Російські пропагандисти повідомляють, що жителі Махачкали діляться інформацією, що на одній із вулиць озброєні поліцейські почали вже займати позиції. Там двоє чоловіків розпочали стрілянину. Ну і крім того, російські силовики також вимагають від перехожих розійтися або піти в укриття. Мешканці тієї вулиці просять взагалі не виходити на вулицю, оскільки це дуже небезпечно. Ну і місцеві телеграм-канали також дописували, що стрілянина відбувається поблизу лікарні, шпиталь ветеранів, і у Махачкалі також перекрили університетську площу. Нічого не відбувається, звісно ж, як завжди, в них все спокійно. Ну а мережею вже ширяться відео, де озброєні поліцейські бігають вулицями столиці Дагестану та, ймовірно, шукають нападників. Окремі пропагандистські телеграм-канали також писали, що у місті ввели план перехоплення та розшукують двох озброєних людей, які відкрили вогонь по співробітнику патрульно-постової служби, який побачив нібито підозрілу чорну пріору, всередині якої було дві особи, одягнені усе чорне. Ну, як пишуть телеграм-канали, під час спроби поліцейських наблизитись, чоловіки відкрили стрілянину, після чого втекли. Ну і ми нагадаємо, що у дагестанській владі також спростовували інформацію про стрілянину. У Міністерстві внутрішніх справ Дагестану розповіли, що їм надійшло повідомлення від очевидця про те, що він побачив у районі університетської площі озброєну людину. На місце негайно було направлено кілька нарядів поліції, територію було оточено, поліцейські ж провели ретельну перевірку університетської площі та її території із залученням навіть кінологів. І зрештою, за даними МВС, інформацію про стрілянину не підтвердилось, тож там дали команду відбій. Ну і крім того, керівник прес-служби МВС Дагестану повідомила, що план перехоплення взагалі не вводився. Цікаві новини відбуваються саме на РФ. І бачимо, що там вже розпочинаються, так би мовити, протести, люди протестують. Ну а ми все ж таки будемо говорити менше про РФ, а більше говорити про важливі події геополітичні, які відбуваються нині, про те, що відбувається на міжнародній арені. І згодом з'являється також інформація про те, що у Держдепі Сполучених Штатів Америки вже прокоментували розблокування Україною чорноморських портів. Що про це відомо, також поговоримо, оскільки дуже важлива така приємна інформація. Це дуже важливо для України, оскільки Росія намагалася монополізувати Чорне море і витіснення силами оборони України російського флоту саме західної частини Чорного моря є неймовірним досягненням України та одним із надзвичайно важливих її успіхів. Про це заявила заступниця помічника державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії під час прес-конференції у вівторок, яка відбувалася Саме у штаб-квартирі у Відні. Про це дописують і наші колеги. Ну і загалом, що вона заявила. Загалом я вважаю, що висвітлення у ЗМІ має тенденцію бути надто негативним і недостатньо зосередженим на неймовірних досягненнях, яких Україна досягла вже за час війни. Наведу один лише приклад. Росія намагалася монополізувати Чорне море і відрізати торговельні шляхи. А Україна, в свою чергу, досягла неймовірного успіху, витіснивши російські війська і зробивши Чорне море знову стійким та надійним каналом для експорту товарів. За її словами, обсяги експорту зерна, але й також інших товарів важливих, які виходять з чорноморських портів України, є неймовірною ілюстрацією одного з дійсно надзвичайно важливих успіхів, які досягла Україна. Представниця Держдепартаменту заявила, що в довгостроковій перспективі Сполучені Штати Америки будуть намагатися сприяти набуттю Україною можливостей та оперативної сумісності, яких вона потребує для досягнення інтегрованого взаємопов'язаного майбутнього, до якого і прагне весь український народ.